На що я в біса підписався?
А вже ж, ми підписали з тобою угоду.
Окей. Я думаю, ти вже плавав на каяці. У Гонконзі.
Так, я плавав там на каяці. Звісно, це не каное, але дуже схоже.
А я плавав на нічому.
Чудово.
Це також майже те саме. Його ж не так просто перекинути, я правий?
Ну, я не знаю. Я далеко не експерт у цьому.
У мене з собою усе обладнання. Починаючи з жилету, закінчуючи смартфоном і...
Усім твоїм життям у рюкзаку.
Воу, що це? Чому він нахиляється праворуч? Мене затягнули якісь кущі. Я не так собі уявляв роботу оператора.
Я думав, це одна з тих ситуацій, коли гарна ідея виправдає себе. Але, як виявилося,
Я просто собі гребу веслом і знімаю на insta триста шістдесят. Я навіть не можу. Я навіть не можу дістати свій ес п'ять Mark два.
саме тому і потрібні екшн-камери. Ласкаво просимо до чудового відео, де ми гребемо по річці. Ми перепливаємо Тису. Насправді Темзу. Адже ми не раби. Але повернемося до теми dji Action п'ять Pro. Дідько!
Ліворуч, ліворуч.
О, чорт!
Сподіваюсь, це частина твого сценарію.
Який сценарій? Ми зараз в'єб... Ми зараз розіб'ємося. О, ні!
Гальмуй, гальмуй!
Тільки не це! Ми у кущах! Але треба шукати у всьому позитив. Тут фрукти. Давай позбираємо фрукти. Дивись, качка. Вона крякає. Господі, які вони нуби! Прийдеться писати інтро ще раз. Тож вітаю! Ми тут на річці і спробуємо дістатися до річки Темза, але ми витратили близько тридцяти хвилин, просто плаваючи у Марині.
Я думаю, ми будемо плити у напрямку двох годин.
Лок просто намагається звучати круто зі своїми годинами.
Але ж це зручніше, ніж просто ліво і право.
Кажи краще праворуч або ліворуч, адже я все рівно миттєво не зможу повернутися на п'ять годин.
Повертай.
Але поки я буду повертатися, це вже буде не п'ять годин. О, ні!
О, ні! Готуйся до удару, ми розіб'ємось.
У нього леза попереду, для таких, як ми. Все добре, все добре. Тож, що ж нового в Action п'ять Pro? Ну,
Кожного року нова модель.
вони випускають їх регулярно. Чорт, я застряг у своєму жилеті. Власне, вони зробили її більш професійною. Звідси і назва. Вони хочуть залучити професіоналів. Думаю, профі вже користуються dji. Ти що, гребеш назад? Навіть не знаю, чи новий цей сенсор, але вони так кажуть. Новий сенсор, новий процесор, а це більше стопів динамічного діапазону. Кажуть, що вона має тринадцять з половиною стопів.
Серйозно?
Абсолютно.
Аж тринадцять?
Взагалі-то тринадцять з половиною.
Так само, як у бездзеркальній камері.
Ага, футажі виглядають справді добре, як для екшн-камери, якщо знімати в D-Log M і робити кольорокор. Але не очікуйте, що її можна повністю порівняти з B D K, тільки тому, що вказано тринадцять з половиною стопів динамічного діапазону. Іноді, коли виробники стверджують, скільки стопів має їх камера, це сприймається з деякою недовірою. У неї два дисплея. Круто! Action чотири також мала два дисплея, але тепер обидва о лед. Із покриттям сто відсотків D C I P три.
Серйозно?
Підтримує гібридну лог-гамму. І дисплей дуже яскравий. А ще й з нового тут, нібито, перший. Високо... Високопродуктивний. Високо... Процесорний.
Високо що?
Високопродуктивний чотирьохнанометровий чіп. Тобі це про щось каже?
Та ні, але співзвучно з ем ем ем.
При чому тут Емінем? Тож це означає низьке споживання енергії та неймовірно високу потужність.
Оу, там надто швидкі лодки.
Тримаймося, тримаймося. Це наш пункт призначення, Темза. Нам треба зосередитися. Нам не можна зволікати з нашим маленьким каное.
Все буде добре, все буде добре. Із кан- каное.
Все буде добре.
Тож, по суті, це автомагістраль.
Як скажеш. Здається, мої штані намокли. О, подивись на цей великий човен.
Оце лихо, який жах.
Твою ж! Я, я навіть не знаю, чи є, чи є смуги на Темзі. Давай повернемо. Повертай! Отже ж, о боже!
Чорт.
Твою ж! Мені це не подобається, Лок. Абсолютно точно не подобається. Так, ми жили у Гонконзі раніше, але це не значить, що ми маємо бути на воді. У мене є маленький зарядний пристрій, зарядний кейс dji, який вміщує три батареї. Подивимось, може вийде обійтися лише одним акумулятором. Ці люди пливуть прямо на нас. Напевно, очікують, що ми посунемось.
Мені цікаво, чи можемо ми отримати значок новачка?
Я не думаю, що ми заслужили навіть на такий значок. Єдиний значок на букву Н, який нам світить, на якому написано «Невдахи, невдахи, які потрапили у кущі». Я не знаю, але напевно, це не добре, що я нахиляюся.
Що?
Що сталося?
Та я не знаю. Хотів би я знати. Хотів би я знати. Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. Reblum – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже Reblum зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції – природні ретушування та більш глянцеве фешн. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. Reblum доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай двадцять відсотків знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. Знаєш, я думав, що це буде щось, що не вимагатиме занадто багато уваги. Щось досить просте. Але це не так. Треба багато чого контролювати. У вас є кілька варіантів роздільної здатності. У вас є чотири ка, п'ять і три ка, на жаль, немає. Але у вас є чотири ка сто двадцять кадрів на секунду. А це дуже добре.
А що таке Rocksteady, чи як його там?
Так називається стабілізація від dji.
А чи є автоматичне вирівнювання, чи щось таке?
Так воно є. А ще має датчик тиску, який записує глибину, висоту, тривалість і подібні речі. Також вона має прикольну фічу. Починає запис, коли занурюється у воду, і зупиняє, коли виймається з неї.
А це досить розумно.
Не можу не погодитись. Думаю, це можливо завдяки датчику тиску. А ще вона воду не проникне до двадцяти метрів, і це без чохла. Тільки не забувайте закривати заглушки. У мене вони не закриті, тому що я використовував трипод, адже так зручніше записувати влоги.
Забавно, що підключається по дроту, а не використовує Bluetooth.
І я б і сам хотів, щоб було по Bluetooth. Не розумію, чому Sony може зробити це у своєму триподі, а dji ні.
Насправді дизайн цього триподу скопійований у Sony.
Так, це очевидно.
Чи може він заряджати? Здається, в ньому є батарея, так? Ага, він має батарею. Отже, трипод може заряджати вашу екшн-камеру по дроту. Непогано. І якщо ти розрядився, можна заряджатися цим або оцим. І це круто.
Коли я дізнався, що в dji є магніти, я зрадів як п'ятирічна дитина, яка полюбляє магніти. Але насправді у цьому є сенс. Я про те, що камеру легко закріпити будь-де. Як варіант, її можна начепити на велосипед.
То це твій велосипед.
Так.
Ти спробуй ще зняти її звідти.
На велосипеді. Знімаєш з велосипеда, а потім знімати свій влог. Якщо повернутися до відстеження об'єктів та їх центрування, камера все це робить. Вона майже як гімбл. Трохи кадрує, щоб об'єкт залишався по центру. Тут ефект не дуже очевидний, але зараз ви можете побачити, наскільки сильне кадрування. Також вона має цілих сорок гігабайт вбудованої пам'яті. Тож якщо ви забудете свою microSD, взагалі цікаво, хто на це здатен. І ще одна річ, яка може зацікавити, оскільки всі перейшли на мікрофони dji, тепер ви можете під'єднати їх до екшн камери.
І це кілер фіча екшн камери dji. Це так само, як... Як і в Osmo Pocket. На горі показується рівень сигналу.
Я зараз познімаю на неї, щоб ви почули, як вона працює з мікрофонами.
Well, that's great. I mean, I, I like the D J I mic because it's just, especially when I've used it with the Pocket three, it just, it's, you pair it up and then it's easy. You just switch on, it's already paired up, it's ready to go. Simple and easy to use.
Ще одна кльова фіча – це Wi-Fi, Wi-Fi шість точка нуль. Тому передача ваших фото чи відео буде трохи швидшою – вісімдесят мегабайт на секунду у порівнянні з тридцятьма мегабайтами. Маю сказати, це дуже приємно.
Так і є.
Адже це така штука, яку може робити навіть непідготовлений сорокарічний чоловік. І при цьому насолоджуватися. Я не маю відчуття, що зараз виплюну свої легені.
Кожного разу, коли я прогулююсь вздовж узбережжя зі своєю кавою, я завжди бачу, як люди гребуть. І я ніколи не думав, що хочу це зробити. Але ж тепер я трохи розумію їх відчуття.
Якщо б ти сьогодні купував екшн камеру, яку би ти обрав? Якби вони коштували однаково?
Насправді я не дивився на їх відмінності. Але GoPro все ще звучить для мене більш GoPro.
Вау! Це просто... просто ґрунтується на твоїх почуттях... почуттях до бренду, чи що?
Так, бо я, бо я знаю, що від неї очікувати. І я знаю, що я отримую. Вона краще звучить. Адже звук GoPro досить поганий.
І я думаю, вона звучить значно краще.
Моя картопля готова. Картопелька.
Я впевнений, що GoPro звучить гірше, ніж dji.
І до dji можна підключити радіопетлічки.
Все так.
І це насправді те, що найбільше дратує в GoPro, бо тобі треба купувати адаптер, а потім доводиться.
І хоча в неї тринадцять з половиною стопів динамічного діапазону, краще звучання, під'єднуються радіопетлічки, ти би обрав GoPro лише тому, що звик до нього.
Власне, тепер я задумався, адже бездротові петлічки – це великий плюс. Достатньо великий. Я не дуже люблю юзати гімбл для своїх влогів. І якщо знімати влог на GoPro, звук дійсно буде поганий. Проте ця змінює гру.
Оце так. Лок змінив свою думку всього за півгодини. Це цікаво.
Особливо, коли ти зараз робиш це. Коли я бачу, як ти її використовуєш зараз.
Якщо відверто, я не хочу використовувати слова по типу зміна гри. Коли ти розповідаєш про бездротову систему петлічок, ти розумієш, що це одна з одна з ключових фішок Action п'ять Pro на рівні з динамічним діапазоном і різними обчислювальними штуками. Радіопетлічки там також мають бути. І це чудово, що в них вийшло вмістити все в такий маленький корпус.